Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні я запрошую вас прогулятися лісовою галявиною. Бачиш, ліс цей чарівний, в нім чудес багато. Так цікаво мандрувати по галявах лісових, скільки тут пригод нових. З дерев листячко летить, під ногами шелестить. Діти, а давайте послухаємо, як шелестить листя. А тепер давайте повторимо пісеньку листочків. Ш, ш, ш. Давайте ще раз. Ш, ш, ш. О, молодці! А які ж листочки з дерев опадають? Давайте поглянемо. Які жовті, зелені і червоні. Гляньте, хмарка закрила сонечко. Давайте запитаємо її, що вона хоче.
Я хочу полити дерева, кущі, квіти, травичку.
Дітки, а як ви гадаєте, яку пісеньку співає дощик? Кап, кап, кап. Давайте повторимо разом. Кап, кап, кап. Давайте ще раз. Кап, кап, кап. От молодці, у вас гарно виходить. А я візьму парасольку, щоб мене не намочив дощик. Гляньте, дощик землю полив, і під деревом в травичці з'явилися що? Гриби. Повторіть. Гриби. Ось так. Молодці. Під жовтою осикою, блискучі та слизькі, родиною великою розсілись маслюки. А там, де починається зелений ялинник, сидить собі й пишається хороший боровик. А поруч з печеричками усілися рядком, мов братики із сестричками, під дубки під дубком. А ось пеньок з опеньками. А он іще грибок, найкращий на весь ліс. Та це ж погань, мухоморище під кущиком знайшла. Чіпати ми його не будемо, бо це отруйний гриб. Погляньте, діти, скільки ми назбирали з вами грибів. А давайте пригостимо білочку, яка там десь заховалася в дуплі. Буде їй що на зимку їсти. Білочка вам дуже дякує.
Дякую.
Діти, чи сподобалася вам прогулянка лісом? Мені дуже сподобалося. До нових зустрічей. Бувайте!